А далі про ветеранський бізнес. У центрі Івано-Франківська відкрилася шашлична, яку заснував військовий Нацгвардії, який втратив руку на війні, та його побратим. Ідея виникла просто в лікарняній палаті під час реабілітації. А вже сьогодні бізнес на вугіллі дає їм роботу і віру у власні сили. Більше від Ірини Тимчишин.
“Dymno” – спільна справа ветерана 50-го полку НГУ Василя Рибчука та його побратима. Чоловік родом із Яворова. Це село на Косівщині, відоме своїми вовняними ліжниками. З дитинства Василь часто готував їжу, тому обрав професію кухаря.
Працював все життя на кухні, кухарем, десь гарячий процес, десь холодний, десь шеф-кухарем. І в один прекрасний такий день був мобілізований до лав Національної гвардії України.
Мобілізували у травні 2023-го. Військова підготовка, далі ротація на Донеччину у складі стрілецького батальйону. Торецький напрямок, підступи до Нью-Йорка, важкі бої та оборона позицій. У грудні Василь отримав поранення.
Це було вже вночі, тобто нас побачили з нічних дронів, почався обстріл, все влетіло там і 80-ті міни, і 120-ті, і дрони, і FPV. Полетів осколок, знайшов мене, мою руку, і вилетів, залетів і вилетів. Я почув, що там масивна кровотеча, мені перебили артерію.
Лікарі боролися за кінцівку, та через відмирання тканин треба було робити ампутацію. Відтак Василь навчився працювати однією рукою.
Була дирка в лікті наскрізь, така як яблуко. Прямо в лікті. Було переламані всі кістки від ліктя вниз. Я просто все переніс на праву сторону. Я все роблю однією рукою, протез мені допомагає в деяких речах. Я їжджу за кермом, я готую вдома, можу, сам одягаюся, все роблю однією рукою. До всього людина може звикнути, чесно.
Ідея шашличної народилася у лікарні. Між перев'язками придумали меню, назву та почали пошук приміщення.
Можливо, я і поранення не отримав, я б це і не почав працювати, не почав би цю справу. Я би Васю не зустрів. Це було цікаво, ми прийняли таке рішення. От мій колега, він такий хлопчина, якщо він це вже взявся своїми руками, він вже не попустить.
Побратим узяв на себе закупівлі та ведення бізнесу, а кухню підлаштували під потреби Василя.
Потієш, не плотно стоїть, плече телепатися вверх-вниз, гойдатися, буває незручно. Тому я стараюся використовувати протез, коли немає запари, як кажуть кухарі. Коли запара, я стараюся його знімати, він гріється, він деколи може навіть заважати. Ну, починається нервуватися, знімаєш, працюєш однією рукою.
За 3 місяці після виникнення ідеї бізнес стартував.
Це мамина аджика, як я її називаю. Мамина, з маминим рецептом, мама її зробила, закрила, сама підбирала помідори, сама закривала, сама Молола, тато допомагав.
Усі соуси у цій шашличній власного приготування. У меню шашлик, ковбаски, риба та шаурма. Доставку організували місяць тому і вже мають чимало покупців.
Люди пробують нашу продукцію, потім повертаються знову, розказують друзям. На початок гарно, на майбутнє ми хочемо далі, далі, далі. Є багато думок у голові. Як казала одна мені розумна людина, головне почати.
Грантів на старт не брали, використали власні заощадження та виплати за поранення. На розширення ж планують звернутися за державною підтримкою. Кажуть, їхній ветеранський бізнес про відновлення та справу до смаку, бо коли є вогонь усередині, вугілля тільки допомагає. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.